Вітаємо глядачів військового телебачення. Сьогодні ми покажемо вам польську самохідну артилерійську установку сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру «Краб». І знаходимося ми в такому шикарному ангарі двадцять шостої окремої артилерійської бригади. Давайте подивимося, що це за машина, як вона знищує ворогів і що з себе показує. Калючий, командир гармати цієї польської САУ. Що можете сказати?
Ну, в мене є з чим порівняти. Я попередньо працював на П З H дві тисячі. Своєю поставленою задачу вона виконується, виконує на відмінно. Е, Порівняно з П З H, самим основною характеристикою, яка, на мою думку, є важливою, вона більш точніша. Ну, це особисто моя думка. Е, мені так здається, що вона точніша і ювелірніша, як снайперка серед е, артилерії, тому що доволі вона влучно в ціль попадає.
От якраз в порівнянні з П Ж H, от САУ «Краб» – це башта британська ес дев'яносто, ствол польський, шасі корейська К дев'ять, <laughs> двигун взагалі з П Ж H німецький.
Так.
Тобто така збірна солянка, тобто поляки взяли краще, що було тоді на ринку, і з цього всього зліпили свого краба. І ще з порівнянні з, з П Ж H, я там, ну я в ній ще не був, але знаю, що там дуже багато всього автоматизованого, тут набагато менше я бачу.
Так, е, дуже все автоматизовано і багато блоків. Для реалій нашого ведення вогню в- вона просто не витримувала фізично, перегрівалися блоки. Були такі моменти, навіть е, плати пливли просто на пайка. Е, З цим було важче. Але е, з другої сторони, м, вона працювала як автоматично, полуавтоматично і в ручному режимі також з нею можна було працювати. Якщо вручну, то по скорострельності буде вже трішки просідати. Но свою задачу вона виконувала в будь-якому випадку.
П Ж дві тисячі може шквал огня, так називаємо, робити п'ять снарядів. Цей теж може?
Краб три спок- спокійно може також робити.
Три робить з різною траєкторією, прилітають.
Так, так, прилітають три снаряди в одну ціль в одне время.
Скільки максимально ви за добу могли вистрелювати?
Особисто я е, з П З H дві тисячі вистрелював двісті сорок снарядів за добу своїм екіпажем. А з краба ми, особисто я своїм екіпажем, сто сорок.
При цьому, що ви ж кажете, перегрів-, перегрівались блоки, але все одно вона двісті сорок може?
Можна було по Т Т Х так робити, але такі реалії е, війни були, що дуже йшло масовий наступ і потрібно було працювати.
А краб двісті сорок зможе?
Не знаю, м, я, я особисто не провіряв.
Екіпаж зможе закинути двісті сорок?
Якщо ми змогли в П З H закинути, сюди теж закинемо. Головне, щоб вона витримала. Екіпаж зробить.
Одразу ж згадую в порівнянні, якщо це за ес дев'яносто, в ес дев'яносто коротший ствол, тут довший ствол, але як башня за ес дев'яносто також є другий двигун. Тобто ген-, генератор, який дозволяє, як, ну, невеличкий двигунчик, який заряджає.
Генератор, так. Як поляки трішки е, хвалилися ним, Двигун. Е, так, дуже це, ну, на ПЗшки також е, генератор був будований прямо в машині, е, ну ми ним майже не користувалися. А от е, в крабі це постійно щодня ми ним користуємося. Коли машина, двигун основний не заведений, підзаряджать акумулятори, тому що на систему йде значна втрата потужності акумуляторів, і потрібно підзаряджати. Генератором спокійно собі з меншою витратою пального і тому подібне. І все освітлення, все в гарматі, все як від генератора, так і від двигуна, але тільки вони разом не можуть працювати, потрібно по черзі.
Скільки А К Б всього?
В башні, виходить, чотири великих і два допоміжних. В міхвода шість чи вісім. шість, так? Да? А, вісім, вісім. вісім.
Тобто дванадцять А К Б.
Ну, ну, вони в міхвода йдуть на шасі, на його задачі, а в башні стоять для основних систем, для арт-частини.
І про скільки Б К, як стріляє, ще поговоримо в башті. По-перше, одразу бачу багато місця. Я знаю, що п'ять членів екіпажа може спати тут на землі. Є свій коврик, але головне, я помічаю тут напівавтоматичне якесь заряджання. Скільки тут взагалі боєприпасів?
Е, Боєкомплект, який вміщає в себе САУ, сорок пострілів. Є <clears throat> полуавтоматичне заряджання. Тут так називаємо магазин, в якого спочатку завантажуються боєприпаси, а під час ведення вогню звідси досилаються в ствол. І ручне. Ручне на бокову укладку там укладаються і просто беруться руками, подаються. Тут він перекручується і за рукоятку, і він опускається сюди на лоток, і з лотка вже попадається.
Тобто номером услуги не треба його нести десять метрів, він собі звідси взяв?
Головне спочатку туди закинути.
Ну так. Да. І, в принципі, з ґрунта так само можна, коли звідти подають.
Це так. Да, зразу подаються. В основному, коли вже наведена гармата, ствол піднятий, оцього елемента немає, він внизу, зруч, зручно. Функцію навідника може виконувати командир, наприклад, звідси все достає і спокійно наводиться. Коли працює автоматичне наведення, для наведення потрібно вбити азимут і приціл, і одна кнопка нажати, вона сама автоматично наводиться. Дотримати, поки вийде в нулі, все.
Тобто командир гармати, тут, в принципі, йому треба механік, і головне, щоб повний був.
І хтось заряджав.
Да.
Все. Якщо механік вміє, то механіка вистачить. По великому рахунку, при потребі можна і так. Звичайно, недовго вистачить, але Все реально.
Ми говорили сто сорок пострілів. А як тут з димовідводом? Як тут нічого не попадає?
Ми включаємо, у нас є вентиляція. Ззаді там є ну, кондиціонер чи вентилятор, ну, там установка вентиляційна. Вона нам подає сюди під нормальним напором повітря. В кожного члена екіпажу є свій індивідуальний е, отвір для входу в повітря. І, в принципі, це компенсує для того, щоб після пострілу, що е, порохові гази з димом, які залишаються в стволі, вони всі виходять наружу.
Через ствол.
Через ствол. Вони всередину дуже рідко попадають. Буває трішки, але не критично.
Я так розумію, з переходом башти з АС дев'яносто британського, що Челенджера і в АС дев'яносто була своя так називаємо, названа мультиварка, вона у вас також залишилась.
Чайтик? Є, так. Що він там знаходиться біля е, системи обігріву. Тут е, якби є дві системи опалення, е, бо ми жили раніше в самій машині, і Вебаста, і інша. Два варіанти. Просто і варили чоловік постійно кип'яток був, можна було щось і приготувати.
І варили собі там чаї. А так як в британського Челенджера туалет тут є?
<laughs> Ні, туалет, посадка.
Тобто мультиварку залишили, як туалет не додали.
Ну, хоч щось. І то добре.
Під час пострілу, я тут знаходився під час пострілу, я думав, що тут буде щось там, всі закривають вуха, відкривають рот, кричать «А, мама» і всі подібне, але тут взагалі дуже тихо.
Дуже тихо, так.
А Б С.
Є шлемофони з активними, вбудованими активними наушниками, але ми практично ними не користуємося, бо, ну, не потрібно. Звук самого е, двигуна машини <laughs> нівелює даже той постріл, в залежності від якого заряду. Якщо на повному, чуть-чуть голосніше, але не, не, не критично.
От на повному заряді і з одним із важить скільки видів боєприпасів? Штук п'ять?
Боєприпасів, снарядів я більше тридцяти найменувань сам.
Да. Добре, який оптимальний на повному заряді, на яку відстань може краб попасти?
Попасти. Це залежить все ж таки від багатьох чинників. Це від чи ціль спостережна, неспостережна, в залежності від погодних умов, в залежності від якості порохових зарядів, тому що різні країни, різна якість, різна вага їх. І тут вже це все від досвіду. Чим більше досвід, у нас кожна даже партія, той самий заряд, та сама марка, та сама країна, все, но інша партія, він вже може плюс-мінус початкова швидкість змінювати е- на інші партії. І це все приходить з досвідом. Якщо всі ці фактори вже відомі, плюс-мінус ми вже на ними працювали, є е, досвід, тоді е, доволі е, це більше вірогідність, що можна попасти якому на відстань.
Наскільки?
Ой, особисто я, коли ще ми працювали по системі topaz, я міг спостерігати безпосередньо на комп'ютері командира, міг спостерігати, де наша ціль, по якій ми працюємо. тридцять один кілометр працював особисто я по такій, по такій дальності максимальній, по якій я бачу. Наразі ми працюємо від пункту управління. Ми, ну, якби не такою інформацією так би не володіємо, це так, кому цікаво, той може уточнити.
Ну, коротше, сорок кілометрів ви не стріляли.
Активно-реактивно ми стріляли, так, екскалібурами дуже ще.
Стріляли?
Особисто ми свої гармати вистрілювали більше двадцяти одного, двадцять один двадцять два екскалібура за одне, за одну одиницю.
Дальність?
Дальність була, до, там два вида було. Ну, ми працювали до сорока кілометрів, десь тридцять вісім, плюс-мінус до сорока, там, де ціль була. Ну, там була відома координати цілі, бо там програмується він по-своєму, і ми знали, куди ми стріляємо.
І кажуть, коли включається програматор, це багато кому не подобається.
Да, дуже багато кому не він дуже світиться, як то кажуть.
В принципі, висновок. Машина в порівнянні з П Ж.
Ну, так як я на цій машині, можна сказати, <laughs> набагато більше працюю, ніж на П Ж. Вона чим хороша, я вже повторюсь, вона, на мою думку, в порівнянні П З H дві тисячі можна насипати квадрат, закрити так дуже плотно і дуже швидко, що снаряди летять, ми вже можемо уїхати. З цієї чуть-чуть повільніше, але це більш точніше, вона точно по пристрілці, хорошо слухається поправочки і можна якісніше зробити ту саму задачу, тільки з меншою витратою боєприпасів. Хороша, дуже проста в навчанні особового складу. Я особисто два командири гармати ще навчив, вже вони на посадах навідників і тому подібне, номерів обслуги. Вона е, наскільки проста, що людина заходить і зразу ж вона стає робити. Я прямо безпосередньо при роботі їй показую, що робити. Тобто теоретично два слова сказав і вже хлопці навчилися.
П Ж так не вийде.
Там ні, там дуже-дуже складно. Там багато комп'ютеризовано всі процеси, комп'ютери, всіх і заряджаючих потрібно вбивати снаряд, заряд, потрібно знати, по-перше, що мова не, не наша.
А, с- а ця така проста, прийшов і зразу полюбив і працюєш. Слухається все, якщо щось не слухається, щось не робить, автоматично його тільки в сторону, і все руками, і ціль відпрацював, тоді собі її полагодив і далі працюєш. В ремонті дуже швидко можна зремонтувати.
Крутяк. Дякую за роботу.